Привіт, в ефірі передача «Хвостаті». Сьогодні у нас тема про домашню кішку. Кішка – одна з найзагадковіших домашніх тварин. Проживши з людиною тисячоліття, вона зберегла чаруючу дикість і самостійність. Предки кішки з'явились на землі дуже давно і поширились поступово у старому, так і у новому світі. Сьогодні звичні усім кішки походять від корінної групи віват, нащадки котрих і досі живуть на острові Мадагаскар. Важко назвати точну дату, коли кішка стала домашньою. Згідно з палеонтологічними знахідками, сталося це приблизно п'ять тисяч років тому. Одне з перших зображень кішки знайдено в єгипетській гробниці і датується дві тисячі шістсотим роком до нашої ери. В Єгипті біля двотисячного року до Різдва Христового існував навіть релігійний культ кішки. Єгиптяни вірили, що в образі котів втілювались боги. Бога Ра древні єгиптяни уявляли у вигляді великого кота, богинею радості та розваг Баст. У вигляді кішки або ж як жінку з котячою головою, а богиню потойбічного світу Мафдет у вигляді гепарда. Кішка у Древньому Єгипті була вибраною твариною. Вбивство кота розцінювалося як тяжкий злочин, що суворо карався. А коли кішка вмирала, всі члени сім'ї збривали собі брови як знак жалоби. Шанували кішку не лише в Єгипті. Наприклад, в Китаї богів також зображали в образі котів. Мешканці Перу бачили кішку в богині плодючості. Однак в кінці восьмого століття котів починає переслідувати християнська церква. У той час вважалося, що сатана переселявся в чорного кота, і папа Інокентій сьомий віддав наказ інквізиції переслідувати шанувальників кішок. Окрім переслідування нечистого вигнання з тіл кішок вогнем. І лише згодом котів почали тримати в будинках, як помічників по господарству, сторожів зерна, оскільки коти добре полювали на мишей, щурів та змій. Однак сьогодні котів практично не експлуатують, а от популярність їх зростає з кожним роком. Організовуються численні клуби шанувальників котів, проводяться виставки, учені виводять нові породи. В чому секрет популярності котів? Передусім в спілкуванні. Воно заспокоює і приносить чимало радості господарям. Самостійні незалежні коти в цей час ласкаві, вірні і дуже розумні. Хто не тримав вдома кішку, не може сповна зрозуміти її таємничу красу, граціозність та пластику її рухів, чарівність погляду та дивну магічність вдачі, яка заспокоює мелодійним муркотінням. А тепер ми поговоримо про годування кішки готовими кормами. Коли готовий корм вперше з'явився на прилавках зоомагазинів, власники кішок з великою недовірою почали його використовувати.
Перше запитання, яке виникало, чи можуть ці сухарики змінити справжню їжу, м'ясо, рибу тощо. Але лише у готовому кормі є настільки точно збалансовані білки, жири, вуглеводи, мінерали та вітаміни, що кішка залишається у прекрасній формі протягом всього життя. Недавні припущення про те, що використання сухих кормів може призвести до виникнення сечокам'яного захворювання, вчені спростували. Сьогодні саме для профілактики та лікування С К С використовують спеціалізовані готові корми зі зменшеною кількістю солей магнію. Вибираючи сухий корм, слід звернути увагу на те, що вказано на упаковці. Перше. Лише у високоякісних кормах вказана кількість таурину, який міститься в кормі. Таурин – це амінокислота, необхідна для нормальної роботи серця та для збереження зору, однак організм кішки її не здатний синтезувати. Друге. На високу якість корму вказує наявність поліненасичених жирних кислотах омега три і омега шість. Експериментальними дослідженнями було встановлено, що наявність вказаних кислот в раціоні кота сповільнює ріст каменів під час сечокам'яного захворювання. Три. Виробники, які включають в раціон невисоку кількість солі магнію, обов'язково вказують про цей факт. Інколи власники тварин поєднують під час готування готові корми з натуральними продуктами. Чи правильно це? З певністю можна відповісти, що такий підхід неправильний, оскільки кішка отримує частину денної норми корму, а отже лише частину денної норми поживних речовин. Якщо ж натуральні продукти включати в харчування поза повною денною нормою готового корму, це призведе до розладу роботи кишково-шлункового тракту і до ожиріння тварин. Отже, якщо ви вирішили годувати свою кішку готовими кормами, то не потрібно додавати до її раціону ні натуральних продуктів, ні вітаміно-мінеральних добавок, оскільки в готовому кормі є повний баланс поживних речовин. На сьогодні все, до наступної передачі.